Петиція про демобілізацію військових після 18 місяців служби набрала необхідні підписи. Тепер має відреагувати президент. У ній сказано про те, що військові за 18 місяців дуже втомилися і просять надати відпустку на 6 або 12 місяців. Нагадаю, що президент уже відповідав на схожу петицію про демобілізацію після одного року служби. Тоді було сказано, що це не підстава для звільнення з військової служби. Крім того, у Верховній Раді є законопроект про демобілізацію після 18 місяців служби, але депутати навіть не винесли його на голосування. На практиці маємо те, що військові не розуміють, скільки і кому потрібно служити. А реальна демобілізація відбувається лише після поранення або смерті з виключенням із списків військової частини. А що ви думаєте?